Так, ще один льотчик. От уже трошки вилетів. Всім привітики! Сьогодні їдемо на Буковицю. Ну, у мене це буде завершальний етап цього року, мабуть, бо там вже потепління йде. І зав... ну, з завтрашнього дня вже йде потепління, тобто з неділі. Сьогодні вже двадцять перше число лютого. Ось, восьма двадцять дев'ять, ми їдемо на Буковицю. Трошки пізно, я ще навіть не загрузився. Ще їду в іншу хату, забираю лижі, обладнання. Ось, і їдемо на Буковицю. Ще машинку прогрію. Буду, скажімо так, закривати сезон е- за півдня. Ось. Трошки планую покататися. Ну і подивитися взагалі стан трас, який на даний момент є. Хоча, я думаю, це вже буде не актуально, але все ж цікаво. Завтра ще там, кстати, в неділю, уже завтра, я, на жаль, це відео вийде вже, напевне, після неділі, але все ж в неділю там, е, тобто двадцять, двадцять другого там буде якийсь діджей, ну там по неділям вже якісь проводять такі івенти цікаві. Тому по неділям то варто заїжджати. Ну, Буковиця не страждає від перенасичення людей, тому треба піднімати Буковицю з колін. <laughs> Я би так сказав. Ну, прості дні там реально небагато людей, там хотілося б більше. Чисто підтримати, скажімо так, своє. Ну все, погнали, не буду белендіти багато. Зимно, мінус... Мінус шість за бортом. Ось, мінус шість за бортом. Їдемо за лижами і погнали на Буковицю. Буду брати сьогодні абонемент до другої години. Там щось в районі сімсот п'ятдесят, може, може шістсот, тому що зараз вже не високий сезон, а низький. Ось, тому якось так. Летимо. Так, я вже піднімаюсь на Буковицю. Там тюбінг, не знаю, чи він цього року працював. Це мій перший підйом. Е, значить, по абонементам все незмінно. Ну, за, зараз, правда, вже низький сезон, то виходить сімсот п'ятдесят коштує на півдня, і якщо, тобто з дев'ятої до там, тринадцятої тридцять або далі, з тринадцятої тридцять і далі, то інші півдня, і це сімсот п'ятдесят. Якщо хочеш цілий день, дев'ятсот гривень. Недалеко втікло, то я думаю, вигідніше брати дев'ятсот гривень, навіть якщо там щось не так. В будь-якому випадку вигідніше. Е, ось. Та й якось так, в принципі. Люди трошки приїжджають, зараз ще небагато, траса чистенька, гарненька. Уже явно краще, ніж там того разу, коли я був перший тільки третій, другий день після відкриття. Тому будемо пробувати зараз підніматися. На жаль, зламав кріплення на шлемі, тому приходиться з руки. Буквально щойно зламав кріплення на шлемі, відклеїлось. Будемо трошечки закривати сьогодні сезон, адже іде вже потепління з неділі, з понеділка там вже все. І, ну, то ще сніг буде стояти певний час, понятне діло, можна покататися, але, але то недовго буде.
Тому поки мороз, не втрачаємо шанс катнути, тим паче поблизу. Хто ще <clears throat> буде дивитися десь найближчими днями, то ще може теж заїхати, завітати на Буковицю, покататися, закрити теж сезон власний і кайфанути. Полетіли. Так, я вже на горці, ще не прогрітий, перший раз спускаюсь, тому тут уже з підйомничка, якщо з'їжджати, можна поїхати на зелену, щоб розімнутися, що ми, в принципі, зараз і зробимо. Тому поїхали на зеленій, проїдемося.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long, holding fire in her hands, she starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, look out. Make way, tear it up. Don't play, cut it off. Grow back, throw it back. Oh, in the stands, tell me who can send her like that. Ooh, who's gonna stop me from giving my all? No way. Pull on my heartstrings and answer the call. Okay. Sun rise up and she taking it down.
О, трошечки, трішки по зеленій прогрів м'язи. Траса, в принципі. Зараз ще вільветик, гарно їхати. Е, ще люди навіть, вроді, і машин дуже багато досить зранку, але, в принципі, ще їхати добре. Е, але навіть на зеленій є льодик під ногами вже.
Ну і думаю, під кінець дня, під середину дня, коли вже буде нолік на градуснику, бо зараз мінус шість орієнтовно, то воно буде вже м'якше набагато, буде приємніше кататися, але будуть гори вже, горки розбиті. Але вони не настільки розбиті, як на плаю. На плаю за дві години, там, правда, і людей більше значно. Дуже сильно. І все. І вже неприємно кататися, особливо там новенькі, я не знаю, як вони там мучаться, вчаться, стараються. Ось. Такий перший спуск по зеленій, зараз поїду по прямій, уже попробую. Ну і там будемо трошки кататися. Ну, кстати, така нічого. Там є, правда, зелена-зелена, але там такий є один нахил, що для деяких новачків може бути страшно. Але нічого, що привикали трішки. Але в загальному вже хоча б не видно землі, як там того разу, тому я задоволений. Їдемо кататись далі. Це так звана червона гірка. Якщо ось тут з'їжджати <clears throat> і зразу сюди, а там зелена йде. Ось так виглядає вона. На рахунок трас, в принципі, більш-менш нормальні, хіба що пагорби є деякі нерівні. І посередині там переважно підкидує так нормально. Треба триматися добре. Ну, катаємося далі. В принципі, людей не дуже багато. Трошки перекусив зверху, там є бістро таке маленьке. Ціни, в принципі, адекватні, мені здається, що знизу, що зверху. Ось. І можна тут перекусити спокійно собі зверху. Ну, або знизу. Кому не подобається. І поїхали. На жаль, не можу записати, тому що кріплення немає банального. Але, в принципі, кататися приємно поки що. Ну, чим більш тепліше, тим буде м'якша, напевне, траса ставати. <clears throat> Ось такий легесенький спуск по зеленій з виходом на центральну. Я навіть не знаю, яка тут центральна вже рахується, яким кольором. Тут у нас такий сноу-парк маленький, тут можна попригати, можна там трюки поробити, маленькі трамплінчики, перила. Ось і трамплін. Хопс. Ну, правда, тут не трамплін, але <laughs> хтось може подумати, що це трамплін. Насув е, з глини, мабуть, і там трошки насипано. Зараз подивимося, може хтось пригне. Хто хоче собі покатати в районі Борислава, ну, це найкращий варіант. Далі вже їхати тільки в плай, але там значно більше людей і траса однозначно. Опа. Опа. Траса однозначно розбивається швидше. Так що їду далі кататися. Зараз вже... О, сноубордист, давайте поглянемо. Ой, передумав. Лижник. А не сноуборд. Лижник. На горці вже побільшало людей, але все рівно немає такого напливу серйозного, тобто спокійно можна роз'їхатися. Ось, посерединці, якщо брати, там є горбики. Тобто погано розретрачили трошки перепади, такі хвильки. Хто не вміє втриматись, може впасти там. Ось посерединці там перебив такий, я зараз доїдемо. Але в загальному можна кататися, закривати сезон, хто закриває, хто не закриває, приїжджати. На жаль, промокоду немає. Е, також там є і оренда спорядження, шлемів. Все, що потрібно, є там знизу.
Внизу перед мостиком. Ну, ціни не помінялися, що в попередньому відео, що зараз. Ось тут зараз прикріплю ціни, хоча вони були і на початку, я вам показував. Може, хтось не побачив. Ось. Ну, зараз вже невисокий сезон, ціни трішки менші. Не сильно, але трішки менші. Зараз поїдемо по... Я навіть не знаю, яка то, яка то синя, мабуть, чи ні. Ця центральна, це, напевне, що синя. Звідти, якщо виїжджати, це зелена виїжджає, то червона попри підйомник зразу. Ну і ось так це все виглядає. Люди катаються, насолоджуються. Хтось сезон закриває, як я, адже вже з понеділка потепління, сьогодні у нас субота. Хтось гарно катається, хтось вчиться. Ось, але в більшості випадків, звісно, вчаться ще. Вчитися ніколи не пізно, саме головне не боятися. Тут хтось теж їздить по дорожках для велосипеду, там також дорожки по велосипеду, там виїжджають з лісу, якщо замітно. Хтось собі вибирає, куди я хочу. Там же трошки снігом було присипало, та й можна вибрати, звідки їхати. Ось та зона горбова, і там далі йде горбик вже. Ось тут до половинки зверху, коли розгін набирається, тут нічого немає, там далі вже трішки перебоїв і знов нормально. Але вже пів першої траса не розбивається, тобто траса добряче втрамбована, добрячий слой снігу. І сніг ще буде стояти, думаю, дуже довго. Щоб покататися можна буде майже на прямих, летить дівчинка. Ось. Можливо, ще приїду, але сезон однозначно сьогодні закриваю. Закриття сезону на Буковиці. Там, де його розпочав, там його, по суті, і завершую. Я сьогодні на півдня, хоча взяв абонемент на цілий, адже там перепад цін невеликий, незначний. сімсот п'ятдесят чи дев'ятсот. Ну, ліпше взяти дев'ятсот і якщо захочеться довше покататися, звісно, набагато вигідніше. Зелена зеленою, кстати, траса, але нічого, там так теж досить цікаво, не так полого, як на плаю, до прикладу. Тут можна на зеленій катати спокійно. Ой, трошки пішов. Не втримав, лижа розщепилася, перегрузив, мабуть, і на дубці з'їхав. Тут такий пологий спуск, там червоний, трошки ще пологіший, але нічого страшного для тих, хто катається, нема. Так, та й таке, виїжджаємо наверх. Зараз покажу, як наверху. Ще катаємося. Ой. Ой-ой, і теж лижа розкрутилась, розщепилась, зловила. Є. Лижники різного рівня. Опа, опа, є. Щось почалося, щось пішло тут не так. Коли не знаю. Так, тут теж зверху більше людей. Там ресторанчик, трохи черги є.
Можна там відпочити собі, посидіти класно. Взяти чайочку. Або знизу такий самий заклад є. Зараз проїдемося з великої в ручному режимі. Засніму, як це все виглядає від першого лиця майже. Адже не маю кріплення. Сіли трошки віддихнути, бо там того разу піднімався на цьому. Тут значно більше піднімається, це тепленько на дворі, файно. Прям любо покататися. Погодка супер. Буде ще тепліше, <laughs> будуть тут кататися в футболочках, мабуть. А там вроді навіть як озеро їхнє. Ось там озеро, якщо не помиляюсь, дамба, звідки береться забір води. Ну, пушка може стріляти не будуть, морозів нема, хіба якби на вечір ще вдарило, щоб довше тримався сніг. І отак воно виглядає. Класно, файно, відпочити можна.
Рекомендую однозначно. Ціни абсолютно адекватні. Що наверху, якщо поїсти хочете, що на низу, по-моєму, навіть одинаково. Якщо брати хот-дог в районі вісімдесят гривень, якщо картопля фрі сто гривень, ось таке американо там шістдесят гривень. Ну такі адекватні помірні ціни, можна перекусити собі спокійненько і кататися. Можна з собою. Фух, я вже трошки навіть і накатався. Зараз сонце вже гріє і так жарко трошки. Лижі, на лижах вже тає сніг. Ой, потепління йдуть, так що сезон пора завершувати. На жаль, в Буковелі цього року не побував, так склались обставини. Хоча плани були, мало бути відео на рахунок Буковелю, але що маємо, то маємо. І так цього року досить непогано покатався, багато де були. Саме якщо брати на каналі і в загальному по тому, що сподобалось, це саме найкраще в цьому році було на Захарі Беркут. Там справжня така атмосфера, красиво, м'яко, гарно. Відпочили супер, просто красота. От Захар Беркут, хто любить такі відчуття свободи, е, тишини, атмосфери, то на Захар Беркут прям супер підніматися. Та не найкраще там горка, не найкраще там все обладнання, але знову ж таки інфраструктура розвивається, точніше має вже помало розвиватися. Там також там буде поруч строїтися від ока славнозвісна горнолижна, горнолижний комплекс, теж в Славську. Тому треба очікувати до року так двадцять дев'ятого, вроді там чи до двадцять восьмого має бути перший етап закінчений. Ну, подивимося, що з того вийде. Ось. А поки катаємося там, де маємо можливість. Погнали! Ще трошки покатаємося, і я сьогодні буду завершити друга тридцять і якось так пройде мій деньочок. Щось ми зупинилися, все, зависли. <laughs> Я зараз, кстати, по підключенням нормально, тому має все чікі-бріки бути. Не знаю, чому зупинилися. О, вже їдемо. Тут одне, що в Буковиці мінус, але це не їхня заслуга, скажімо так, що тут є будівлі, які звільняти, звісно, власники не хочуть ні за які суми і ні за які гроші, хоча, я гадаю, там пропозиція була хороша для них. Ну, що зробити? Люди, які тут катаються, вже звикли, звісно, до цього, але однозначно би було краще, якби тих будівель не було і була така по ширині, по цілій ширині горнолижна. Ця траса по ширині була б відкрита. Приїжджайте, надихайтесь, віддихайте і катайтесь. Адже життя така штука, що пролетить по щелчку, я не знаю, як то правильно сказати, щелчку пальця. Русизм, правда, ну то таке.
Це у нас зараз буде крайній спуск. Годинка, друга, десь тридцять орієнтовно. Людей вже значно менше в другій половині дня. І ось так траса виглядає. Сонечко там ще світе. Людей вже значно менше, аніж було. Я ще по зелені проїхався і лечу зараз вниз до машини та буду завершувати сезон, скажімо так, на Буковиці. Може, ще якось повезе і буде бажання, коли вже буде тепло. Морозів вже, напевне, не передбачається, то, можливо, ще якось попаду сюди. А так будемо сьогодні в цій годині завершувати наші покатушечки. Я, в принципі, задоволений, скарг не маю, але ну, там є такі недоліки, ну як без них. Приїжджайте на Буковицю, закривайте свій сезон, і нехай він у вас буде вдалий. Поїхали далі, поїхали вниз.
Так, я вже своє відкатав, машинок достатньо багато. В першій половині дня, звісно, було більше людей, зараз вже не так багато. Ну, кататися можна спокійно, не напрягаючись, тобто там немає багато людей. Ось, так завершую сезончик цього року. Будемо чекати наступного. Цей рік, в принципі, пройшов дуже, дуже навіть вдало. Я задоволений. Пакуюся. Хто ще не завершив сезон, успішного вам завершення. Е, ну і дякую за перегляд. Ціни як були раніше, так і зараз. В описі буде посилання на сайт, хочете ознайомитись, там в реальному часі оновлюються ціни. Як і казав, абонемент дев'ятсот гривень зараз на цілий день, на півдня сімсот п'ятдесят, вигідніше брати на цілий день. А далі вже хочете катайте до кінця, хочете не катайте, не, в будь-якому випадку. На мою думку, вигідніше брати на цілий день. Там перепад невеличкий. Ось, якось так. Всім дякую і будьте здорові.